Виконуємо номер тисяча сто двадцять сім із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Обчисли різницю. Завдання перше. чотирнадцять цілих дев'ять десятих відняти п'ятнадцять цілих одна десята. Друге. тридцять дві цілих п'ять десятих відняти мінус сім. Третє. Мінус дванадцять цілих три десятих відняти тринадцять цілих дві десятих. Четверте. Мінус дванадцять цілих дев'ять десятих відняти мінус вісім цілих дев'ять десятих. П'яте. сім восьмих відняти один. Шосте. Мінус дві дев'ятих відняти три. Сьоме. Мінус чотири цілих одна третя відняти мінус п'ять цілих одна третя. І восьме. дві цілих п'ять дев'ятих відняти мінус одна ціла чотири дев'ятих. Приступаємо до виконання. Щоб від одного числа відняти друге, достатньо до зменшуваного додати число протилежне від'ємнику. Наше зменшуване чотирнадцять цілих дев'ять десятих. Додаємо число протилежне до від'ємника. Від'ємник п'ятнадцять цілих одна десята, протилежне мінус п'ятнадцять цілих одна десята. Тепер додаємо два числа з різними знаками. У від'ємного числа більше модуль, тому ставимо його знак і знаходимо різницю модулів. п'ятнадцять цілих одна десята відняти чотирнадцять цілих дев'ять десятих буде нуль цілих дві десятих. Отримали мінус нуль цілих дві десятих. Зменшуване тридцять дві цілих п'ять десятих, від'ємник мінус сім. тридцять дві цілих п'ять десятих додаємо число протилежне до мінус семи, це сім. тридцять дві цілих п'ять десятих додати сім буде тридцять дев'ять цілих п'ять десятих. Зменшуване мінус дванадцять цілих три десятих, від'ємник тринадцять цілих дві десятих. До зменшуваного додаємо число протилежне до тринадцяти цілих двох десятих, це мінус тринадцять цілих дві десятих. Додаємо два від'ємних числа, поставили мінус знак і додаємо їх модулі. дванадцять цілих три десятих додати тринадцять цілих дві десятих буде двадцять п'ять цілих п'ять десятих. Отримали мінус двадцять п'ять цілих п'ять десятих. Завдання четверте. Зменшуване мінус дванадцять цілих дев'ять десятих, від'ємник мінус вісім цілих дев'ять десятих. До зменшуваного мінус дванадцять цілих дев'ять десятих додаємо число протилежне до мінус вісім цілих дев'ять десятих, це вісім цілих дев'ять десятих. Додаємо два числа з різними знаками. Більший модуль у від'ємного числа, поставили його знак і знаходимо різницю модулів. дванадцять цілих дев'ять десятих відняти вісім цілих дев'ять десятих, це буде чотири. Отримали мінус чотири.
Зменшуване сім восьмих, від'ємник один. До сім восьмих додаємо число протилежне до одиниці, мінус один. Тепер додаємо два числа з різними знаками. Більший модуль у від'ємного числа, поставили його знак і виконуємо віднімання. Одиницю подамо як вісім восьмих, відняти сім восьмих, отримаємо одна восьма, маємо знак мінус, мінус одна восьма. Зменшуване мінус дві дев'ятих, від'ємник три. До зменшуваного додаємо число протилежне до трьох, мінус три. Додаємо два від'ємних числа, поставили знак мінус, додаємо їх модулі. дві дев'ятих додати три буде три цілих дві дев'ятих. Зменшуване мінус чотири цілих одна третя, від'ємник мінус п'ять цілих одна третя. До зменшуваного додаємо число протилежне до мінус п'ять цілих одна третя, п'ять цілих одна третя. Додаємо два числа з різними знаками. Більший модуль у додатнього числа, тому знак плюс ставити не будемо. Знаходимо різницю. п'ять цілих одна третя відняти чотири цілих одна третя буде одна ціла. І завдання восьме. Наше зменшуване дві цілих п'ять дев'ятих, від'ємник мінус одна ціла чотири дев'ятих. До зменшуваного додаємо число протилежне до мінус однієї цілої чотири дев'ятих, це одна ціла чотири дев'ятих. Додаємо два додатніх числа. два додати один буде три цілих п'ять дев'ятих, додати чотири дев'ятих буде дев'ять дев'ятих. три цілих дев'ять дев'ятих – це чотири цілих. Ми обчислили різницю. Номер тисяча сто двадцять сім виконано.